Яблуня. То яблуня. Яблуня у нас така і така. Черешня, черешня. Карликова яблуня. Так, то у нас є яблуня, абрикоса, грушка, вишня, абрикоса, сливка. О, то з Чернихова маленькі щепки. Так, вишня, то яблунька маленька. І так, що то? А, то смородина. Вишня, черешня, вишня. Ну, там сливки все, сливка і грушки. І грушки наші. Грушки. Грушки, грушки. Так, теплиця посаджена. І вишенька. Теплицю посадили.